Сподіваюсь, шановні мої глядачі, що вам це відео сподобалось. Я зараз про повне відео, яке я знімав про рюкзаки Pinguin Explorer, заплічники для повноцінних, довгих, місячних, тяжких експедиційних походів. Те, що треба. Максимально якісні, круті заплічники. Перейдіть, подивіться в мене на YouTube повне відео. Конкретно зараз в руках в мене Pinguin Explorer на 50 літрів, позаду Pinguin Explorer на 60 літрів, з цієї сторони Pinguin Explorer на 75 літрів і Pinguin Explorer на 100 літрів. Кріплень в них, висновок. Познімав я відео, потримав я всі ці чудові речі в руках і що хотів сказати. По-перше, в нас тут від фірми YKK в нас фурнитура. По-друге, все зроблено з нейлону, розроблено в Чеській Республіці, але все це зроблено у В'єтнамі. Також є в наборі наліпка, якщо хочете, десь можете приліпити. Дуже прикольно. Ціни абсолютно різні, все в залежності від об'ємів. За моїм промокодом буде діяти знижка 10% при замовленні в вище вказаних магазинах. Всі посилання я залишу під повним відео в себе на YouTube. Якщо захочете, зможете перейти, подивитись. Промокод діє не тільки на рюкзаки, а взагалі на будь-яке спорядження різних абсолютно брендів. Співпрацюю я з великою кількістю людей, тому можете переходити, сміливо дивитись, чого тільки нема. Будь-яке спорядження, все для туризму, для кемпінгу, для трекінгу, для походів в гори, одяг, намети, заплічники, спальні мішки, лайнери, взуття, льодоруби, все взагалі, все, що треба для справжнього чудового відпочинку душою і тілом. Не знаю, як тілом, але душою точно, щоб побути на природі. Рюкзаки дійсно неймовірні, дуже якісні. І якщо один раз придбати, ну, звісно, якщо ви не плануєте ходити постійно в походи, то такі рюкзаки вам не потрібні. Вони занадто багато для цього коштують, відповідно, і це точно не потрібно, щоб на раз, так, щоб потім воно десь там лежало і припадало пилом, і нікому не було потрібно. Тобто, якщо ходите постійно, то дуже раджу подивитись рюкзаки фірми Pinguin. Конкретно ці Explorer називається модель, але там дуже багато на сайтах, дуже багато різних моделей. Переходьте, дивіться. Всім величезне дякую. Якщо подобається мій контент, не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, підписатись. Всі промокоди, все під повним відео на YouTube. Всім величезне дякую і побачимось.